На Донецькому напрямку з мінометів російсько-терористичні війська обстріляли населений пункт Гранітне, а по Мар'їнці стріляв снайпер. По населеному пункті Широкіне на Маріупольському напрямку бандити вели вогонь з автоматичного станку гранатомета та снайперської гвинтівки. Крім того, загарбники з великокаліберних кулеметів обстріляли населений пункт Гранітне.
Триває підготовка до широкомасштабних військових навчань на Миколаївщині. Один із найбільших в Україні полігонів, так званий «Широкий лан», вже зовсім скоро прийматиме еліту Збройних сил України, високомобільні десантні війська.
Українська армія за довгі роки зубожіння та недофінансування нарешті відновлює свою боєздатність. Зараз за моєю спиною відбувається процес, котрого не було вже понад 10 років. На цьому літаку Іл-76 десантники разом з пілотами завантажують техніку, котра буде десантуватися вночі.
До навчань також буде залучено різні типи бойових літаків та вертольотів, зокрема штурмовики Су-25, винищувачі МіГ-29, гелікоптери Мі-8 та Ка-27. Данило Іщенко, Вадим Стасюк, Сергій Жуковський. Час Ч.
Місяць тому бійці, які повернулися з фронту, були запрошені на майстер-клас до професійного живописця. Ці хлопці пройшли пекло війни і тепер пробують себе в ролі художника.
Зразу поставилась така от мегазадача. Зразу полотно і зразу олія, і зразу великий формат. Ви знаєте, це нікого не здивувало, вони моментально переключилися.
11 учасників взялися за справу. Ніхто з них раніше не стояв за мольбертом. Кожен вирішив зобразити щось своє, дуже особисте.
З точки зору психолога, це абсолютно чітка вказівка на те, що у людини абсолютно все нормально з внутрішнім світом, як вона його малює на полотні. Немає жодної сцени насильства, війни і так далі. Тобто, фактично, те, що вони малюють, це вони малюють своє майбутнє.
Поскольку раньше я <laughs> никакой живописью вообще никогда не занимался, поэтому было очень интересно попробовать. И, конечно, вот что-нибудь такое доброе, хорошее сделать.
Олександр Смоляр вважає, що вистояти на війні допомагала думка про рідних людей, тому картину присвятив своїй коханій.
Назвали «Свидание», но это действительно вот вспоминается встреча, когда были там пару дней отпуска.
А Денис Горлач за відведений час встиг створити аж дві картини. До завдання поставився відповідально, що й не дивно з таким позивним, як «Академічний ведмідь».
Я думаю, що, по-перше, це було із-за мого розміру, ведмідь академічний, тому що У мене є окуляри. І в одну із поїздок, в яку я їхав, це ще раз підтвердило мій позивний, я поїхав з 5-літровою каністрою малинового варення.
Організатори проекту кажуть, що арт-терапія – це частина великої комплексної програми реабілітації ветеранів АТО та членів їхніх сімей. Методика виявилась надзвичайно ефективною.
Тяжело очень, скажем так, после всех этих военных действий, после того уклада жизни, который сложился, возвращаешься домой немножко, ну, чувствуешь себя, ну, кто немножко, кто там очень потерянно.
Образ кольорових вітрил, як вона і називається, він дуже позитивний, такий, дуже різнокольоровий. І я не знаю, я коли її бачу, мене радується душа.
Результат експерименту вразили навіть фахівців. Картинами вже зацікавились відомі колекціонери.
Ці роботи є, ну, створені в форматі експериментального живопису. Це досить поширена в світі практика. Але, звичайно, не кожен експериментальний живопис світової практики, він достойний уваги мистецтвознавців. В нашому ж випадку, за оцінками галеристів, мистецтвознавців і поціновувачів сучасного мистецтва, абсолютно всі роботи були оцінені, ну, по найвищій шкалі.
Свої твори художники-початківці виставлять на аукціон. Виручені кошти підуть на підтримку ветеранів АТО. Хлопці вірять, що їхні емоційні і відверті картини будуть об'єднувати людей. Вони знають, що таке війна, тому так прагнуть миру. Володимир Кухарський, Володимир Стройков. Час Ч.
В останні півтора роки в Україні надзвичайно розвинувся волонтерський рух. Вони збирають на воїнів АТО, біженців з Криму та хворих дітей. Проте, як завжди, знаходяться шахраї, які намагаються заробити на цій темі. Вони всюди, але найчастіше псевдоволонтерів можна зустріти на вулицях і у транспорті. Ходять з течками нібито дозвільних документів та прозорими боксами, обліпленими жалібними написами. Отримують за це третину від виручки. От і ми вирішили піти на слідчий експеримент, аби дізнатись, чи реально збирати готівку на пустому місці. Перетворили звичайну сіру папку для документів на знаряддя праці і почали. Наш скепсис розвіявся вщент за кілька хвилин. За цей час декілька перехожих намагалися кинути нам близько 20 гривень без зайвих запитань. Щоправда, для бесіди з допитливими громадянами ці спритники також добре готуються. Один такий собі приємний молодик представив нашій журналістці необхідні документи та впевнено відповів на всі запитання.
Прийшла заява від командира воєнної части Водолазька Олександра Николаевича. Дивіться, прийшла заява, що їм треба отакий перечень. Отакий перечень. І все. Ми їм відправили оцього 300 штук, не 550, 300, бо це тяжело знайти. Оцього 100 відправив упаковок.
Скільки є поки що. Тобто, збираємо на це обезболююче, мелоксикам лефлок, це обезболююче жорстке. Ми збираємо, ми на цій підставі діємо.
Виявилось, що ця військова частина у 2012-му була розформована і у списках АТО її немає. Тож шахраї не соромляться відверто брехати навіть на камеру. Хоча подібні діяння можуть кваліфікуватись за кримінальним кодексом як шахрайство, а за цей злочин світить від штрафу до 12 років позбавлення волі. Волонтер фонду «Територія життя» Володимир не довіряє прохачам зі скриньками. Він ставить їм конкретні запитання, але найчастіше такі персонажі ухиляються від розмови. Каже, дрібними шахраями мають займатися правоохоронці. У волонтерському середовищі трапляються і великі махінатори. Їх намагаються виводити на чисту воду самотужки.
Зустрівся я з такою відомою особою, як Віра Бронежилет, яка втерлася в довір'я, що називається, і з часом сплили якісь матеріали, скарги, те, що люди на неї казали. Вона намагалася обдурити одного з тих, хто там допомагав фінансами.
Усе таємне рано чи пізно розкривається. Так і паршиві вівці волонтерства відсіюються у жорнах АТО. Проблема у тому, що більшість шахраїв наживається на темі війни, навіть не відвідуючи Донбасу. Наш герой час від часу ганяє для захисників автомобілі з Євросоюзу. Обурюється, цю нішу аферисти теж пригледіли.
У нас були там розмови там на постах з даїшниками, які казали, от, теж женуть машини, теж кажуть, що на фронт, а самі їх женуть на розборки. Кажу, дайте нам конкретно номера, адреси, все. Ми самі, а ви зможете? Кажу, зможемо.
Володимир каже, нині в Україні зареєстровано понад 130 волонтерських організацій і державний реєстр вільний для ознайомлення. Справжні волонтери без зайвого піару просто роблять свою справу, тож варто передавати допомогу через перевірені організації, а не дарувати кошти людям з вулиці. Сергій Камінський, Володимир Стройков, Час Ч.
Мамко ж моя, не лай мені, мамко.
Син героя АТО Нікіта Єременко залишився без тата. Батько віддав своє життя, захищаючи Україну від російських агресорів. В майбутньому хлопець хоче стати військовим інженером. Він же достатньо дорослий і розуміє, що російські бойовики забрали у нього найдорожчу людину.
Ну, глупые они люди, ну что поделать, ненавидеть же их, как бы все равно это ж как-никак народ тоже, ну, поэтому все равно ненавидеть его полностью нельзя, как бы надо попросить Бога, чтобы он дал им ума, как бы, и чтобы они поняли, что они зря начали войну, как бы, чтобы они прекратили ее.
У 96-му році його батько Андрій Єременко закінчив Київську школу номер 222. Сьогодні на його честь тут встановили меморіальну дошку.
Це дуже велично, що такі юнаки, як Андрій, жертвували собою, вони вирішили долю, можливо, України.
Вшанувати пам'ять офіцера, який загинув у бою, прийшло чимало людей – рідні, близькі, представники влади, товариші по службі.
Стріляли не з гради, стріляли з урагана, це видно було, з якої території, яким зброєм, якби там. Андрій в цей час був на посту, він якраз був дежурним бойовим розрахунком, який контролював основну ситуацію, якби там по його собственній команді, благодаря йому, з усіх позицій були хлопці зібрані, він заходив в окоп, саме останній. І в цей час якраз він в цей окоп іменно за його спиною попав снаряд.
Рідня сумує за своїм героєм та згадує останні телефонні розмови.
Он говорит, что вопрос не в том, сколько людей убьем мы или сколько убьют с нашей стороны. Вопрос то, какие ценности сохранятся на этой территории, вот, и за что мы вообще воюем. Это не война одной стороны против другой или одних людей против других, а война за ценности. Это что победит? Трусость или отвага, дух или бездуховность. То есть, что бы ни произошло, самый главный вопрос не та территория, которая у нас останется, а то качество людей и то качество наций, которое будет жить на территории Украины.
Ця меморіальна дошка завжди нагадуватиме учням про подвиг випускника їхньої школи Андрія Єременка. З юного віку вони знають, що мирне небо над їхніми головами існує завдяки таким, як Андрій. Юрій Стоянський, Володимир Стройков, «Час Ч».